Привіт-привіт! Чао-чао тутті! Сьогодні в нас сьоме липня, гарне свято Івана Купала, але в нас відпуск і ми йдемо в новий похід. Тут також спекотно, тому я вже з самого ранку забарикадувала голову, намазалася кремом і готова до походу. Отож, залишайтесь разом з нами. Сьогодні буде цікаво, ми поліземо на три тисячі метрів, де ми були два роки назад і зустріли повно-повно снігу. Сьогодні надіємося, що ми там трошки і походимо. Зі мною! Ось ми і на перевалі. Позаду мене ось ця величезна гора, це і є камінь Пордой. Висота цієї гори майже три тисячі метрів, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Ось туди ми зараз і піднесемося на фунікулері. Фунікулер називається сас пордой. Хто дивиться мої гірські альпійські відео, може пам'ятає, ми тут були два роки назад. Але це був місяць червень, і ми тільки піднеслися туди на гору, пофотографувалися на панорамній терасі і зійшли вниз, тому що було повно-повно снігу. Цей фунікулер почали будувати в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Ось так виглядає кабінка, і зараз ми на тому фунікулері поїдемо ось туди на цей, цей камінь. І навіть такий ось пасажир їде з нами на гору. Хоче і він побачити сас пордой. Vuole anche lui, no?
Eh, sì, eh, sì, sì.
Vedere сас пордой, come no? Eh.
Non si rende conto benissimo dove siamo e perché, però insomma.
Повороти, серпантини, якими ми піднімалися сюди. І помалу-помалу ми в'їжджаємо в таку, м, по-італійськи говорять, роча, таку цілу купу величезну брилу, брилу кам'яну. Уявіть собі, оце п'ятдесят років назад, але вже будували, мали технології, щоб збудувати такий фунікулер на таких ось кам'яних брилах. І зараз ми ніби в'їжджаємо всередину. Дивіться, внизу тільки дороги.
І сімсот метрів висоти було подолано дуже-дуже швидко. Я не знаю, мабуть, за дві хвилини. Як і минулого разу бачу повно-повно японців чи корейців, я згадала. І ось я на панорамній терасі, де ми були два роки назад. Тут взагалі ми навіть поняття не мали, що можна сходити вниз, і тут теж є загородка, де можна дивитися. Воно все було покрите снігом. Як я знайду фотографії, то я їх сюди зараз вставлю в це відео. Взагалі цю панораму просто треба бачити. Таке враження, що ми знаходимося десь на місяці зараз. Все біле, кам'янисте. Ніякої тобі вже навіть тут рослинки нема, ні травинки. А це панорама вже на другу сторону. Ось це на горі, це в нас гора Піц Буе, так якби шпік, шпік Буе. Як це буде? Пік, пік, не шпік, а пік, пік Буе. І ось я знову на тому самому місці, що і два роки назад. Тільки трошки інша панорама. Тут було повно снігу, я пам'ятаю, я навіть провалилася, була вниз. А зараз в нас просто ось така місячна панорама з каменюками. Тут ми вирішили піти таким дуже маленьким маршрутом десять хвилин до притулку, який називається forcella pordoi. А далі подивимося, що ми будемо робити. Зараз я вам покажу панораму триста шістдесят градусів, яка тут є. Ось є навіть одна стрічка з снігом. Ну, ви розумієте, на висоті три тисячі метрів сніг топиться дуже-дуже повільно. Ось там попереду на горі теж є трохи снігу. Там бродить десь Андрійко в своїй салатовій футболці. І... А я кручуся, кручуся, кручуся акуратно на місці, тому що всюди каменюки і треба дуже обережно ставити ноги. І ще більше зблизька покажу вам ось ці каменюки. Бачите, які це тут всюди каменюки, по яких треба ходити. Тому тут треба бути дуже-дуже обережними.
Ось така чудова, чудова панорама. Але, скажу вам чесно, більше мені подобається, коли, мабуть, є якісь альпійські лужки, тоді якось приємніше ходити. А тут гарно дивитися, робити фотографії, але великого задоволення від такої ходьби не отримуєш. Наша доріжка йде круто вниз. Ось там зараз ми підемо туди, де йдуть люди. Я зупинилася, як завжди, робити сервіцію фотографіку, робити фотографії відео. І хочу вам показати на другій стороні, де є люди. Ось тут рухаються люди. Ось тут є туристи у нас. Як мурашки виглядають туристи. Ось вони там ходять. Таке враження, що ходять як по місяці, правда? Здалека. Але це ще не все. Ось це в нас гора. Ось. І ось тут теж є туристи. Дивіться, бачите? Теж йдуть сюди туристи. Ми туди не поліземо, ми не маємо охоти туди лізти. Ось це сам, сама вища точка. три тисячі, вроді би, двісті з копійками метрів. Піц Буе. Ми спустилися ось звідти, звідки йдуть люди, і підійшли до такого ось поганського монументу, досить цікавого на фоні гори. Він стоїть дуже гарно. Дивіться, які туристи. Співає, як Даринка. Навіть такі дітки ходять по Альпах. Ось ми і дійшли до Rifugio Forcella Pordoi, дві тисячі вісімсот сорок вісім метрів. І звідси можна піти вниз, там, де ми і залишили авто. Бачите, година тридцять до перевалу Пордой. Ось туди, ось туди, вниз, вниз, вниз. Година тридцять. Навіть хтось пішов туди вниз. Пішов, не бояться, люди і йдуть вниз.
І ось видно попереду весь серпантин, яким ми їхали сюди на перевал. Хочу вам показати прикол, який я тільки що побачила. Ось це туалет в горах. <laughs> І видно, щоб його не знесло вітром, його прив'язали до гори ось такими металевими дротами. Бачите? Туалет прив'язаний до гори. Хтось з дітей зліпив навіть сніговика. Звісно. Звичайно, на такій висоті побачити сніг – це дітям велика розвага. Зовсім нелегко сходити оцією доріжкою, що вибрали ці п'ятеро, <laughs> майже напівальпіністів, я б їх назвала. Бо сходити тут зовсім нелегко. Куди вони йдуть, невідомо. Доріжка ця не позначена як туристична. Кудись вони йдуть, самі собі вибрали дорогу. Де-не-де, де більше північніший схил, бачите, так як тут. І є ще багато-багато снігу. Треба його теж перейти. Ось так чалапаємо по снігу. В липні я йду по снігу, а вас снігу ні в кого нема. Ні в кого. Ні. <laughs> Снігу нема в липні. Тільки я йду по снігу в футболці і в шортах в липні. І ось зараз я вам покажу панораму. Таке враження, що ми знаходимося в Америці, в Гранде Каньйоні, в Великому каньйоні. Я там, звичайно, не була, але ось таке враження знаходитися тут всередині, в такій ніби ямі, в такій долині, і навколо є гори, ніби в такому кратері. Ось таке, в каньйоні такому. Ми зробили пікнік, поїли, з'їли наші канапки і почали дорогу в зворотню сторону. Дійшли вже до цього притулку і хочу вам показати, дивіться, так як погода в горах дуже швидко міняється, стало досить темно, там на цьому піку взагалі вже темнота. І ось хочу вам показати, як люди, як мурашки почали підніматися всі вгору. Всі втікають, тому що ніхто не хоче мочитися, бачите? Так само, як йшли як мурашки вниз, тепер всі йдуть як мурашки один за другим до гори, назад.